Відбулося спільне засідання постійних комісій. Можемо переходити до роботи сесії. Міський голова ще в відпустці офіційно, тому засідання згідно законодавства і регламенту веду я, секретар міської ради. Перед початком проведення, колеги, пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих за волю і незалежність нашої держави. Дякую. Продовжуємо роботу. Шановні депутати, запрошення робота пленарного засідання 80-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання розпочинається в режимі дистанційного засідання з використанням системи відеоконференц-зв'язку Zoom. Дозвольте нагадати, що ідентифікація особи, яка бере участь у засіданні дистанційно, без відеозв'язку під час засідання неможлива. Для ідентифікації під час відеозв'язку учасники дистанційного засідання підписують себе в програмі ім'ям та прізвищем, забезпечують трансляцію зображення під час виступів та голосування. Зараз оперативно проведемо процедуру ідентифікації за позиціями присутності депутата. Оголошується прізвище депутата, після чого депутат називає форму своєї присутності в залі або онлайн. Якщо відповіді немає, депутат вважається відсутнім. Отже, почнемо. Артеменко. Долгополов. Безуглий. Бахвалова. Кутя. Гагун. Бакулін. Довгань. Довгань. Загребельний. Заскалкіна.
Онлайн.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова. Калюжний. Ткачук. Кожевник. Король. Криворучка. Кіпкало. Я вже відмітив. <laughs> Так, Кожевник в залі. Король відсутній, Криворучка присутній, Кушнір в залі, Левченко, Литвинов, Лійченко, Натягов, Абора, Орищенко, Погоріла, Поляков, Тертишна, Рясна,
Онлайн.
Свиридова, Скрипник, Солоніцький, Хрипко, Зубов.
Присутній в залі. Присутній в залі.
На пленарне засідання 80-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання зареєструвалось 23 депутата. Приєднались в режимі відеоконференції 2 депутати, безпосередньо беруть у приміщенні проведення 21. Шановні депутати, за результатами реєстрації безпосередньо в залі проведення засідання є достатній кворум для продовження засідань з використанням електронної системи голосування. Які будуть пропозиції щодо продовження? З використанням електронної системи голосування надійшла пропозиція. Будуть інші пропозиції? Немає. Тоді прошу проголосувати за цю пропозицію. Голосуємо підняттям рук. Питання процедурне. Хто за? Проти? Утримався? Згідно процедурного рішення, проведення сесії продовжується з використанням електронної системи голосування. Дякую депутатам, які долучились онлайн. Прошу провести технічні заходи щодо підключення електронної системи. Так, шановні депутати, на пленарне засідання 80-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання з електронної системи голосування зареєструвався 21 депутат.
20. Що 20?
А?
20, 20.
21.
21.
21.
А показує 20.
Ну, де показує?
Ось внизу.
Он показує responses 21 member.
А вверху 20.
В правому нижньому кутку.
Так а вверху що 20?
Де?
Ну от открыто назад, там 20.
Ні, там 21 повинен бути. Ми рахується по нижньому. Рахується по нижньому.
Лічильна комісія, що ви хочете ревізію провести?
Ми переживаємо.
Рахується по нижньому.
Рахується по нижньому. Шановні присутні, в засіданні бере участь голова Лозівської районної ради Гоч Вадим Вікторович. Для участі в пленарному засіданні 80-ї позачергової сесії міської ради запрошені та присутні, залучені і причетні до проведення сьогоднішнього засідання керівники та спеціалісти. Пропоную розпочати пленарне, також присутні представники правоохоронних органів. Пропоную розпочати пленарне засідання 80-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання. Прошу голосувати. За 21. Пленарне засідання 80-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання оголошується відкритим.
Дякую. Шановні депутати та запрошені, відповідно до регламенту міської ради для здійснення процедурних вимог щодо проведення голосування з питань порядку денного засідання необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію до складу лічильної комісії обрати депутатів Кожевник Марину Вікторівну, Зикову Тетяну Борисівну. Чи будуть зауваження до запропонованих кандидатур? Прошу голосувати за склад лічильної комісії. Прошу депутатів приступити до виконання обов'язків. Шановні депутати, продовжуємо роботу. Проект порядку денного пленарного засідання 80-ї позачергової сесії міської ради розданий. Прошу голосувати за основу. У кого є зауваження до запропонованого порядку денного? Немає, тоді прошу голосувати в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято, порядок денний затверджено. Пропонується такий регламент проведення пленарного засідання. Для доповіді з питань порядку денного до 5 хвилин, для виступів до 3 хвилин, питання доповідачу задавати в усній формі, пленарне засідання провести без перерви. Чи є зауваження до запропонованого регламенту роботи? Є пропозиція його затвердити. Прошу голосувати.
Регламент проведення пленарного засідання 80-ї сесії позачергової сесії міської ради затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного пленарного засідання 80-ї позачергової сесії міської ради. Проекти рішень з питань порядку денного з урахуванням внесених змін та доповнень розміщено на офіційному сайті Лозівської міської територіальної громади, направлено особисто електронну пошту депутатам. Розглядається питання про погодження КП «Теплоенерго» укладання договорів постачання природного газу з ТОВ ГК «Нафтогаз Трейдинг». Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій, підтримано. Доповідач Сергій Малишев, директор КП «Теплоенерго» міської ради. Чи є необхідність доповідати дане питання?
Ні.
Чи є запитання до доповідача? Обговорені бажаючі. Переходимо до прийняття рішення. Прошу голосувати в цілому. Рішення прийнято. Розглядається питання про погодження КП «Тепловодосервіс» укладання договорів постачання природного газу з ТОВ ГК «Нафтогаз». Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій, підтримано. Доповідач Сергій Войцехович, директор КП «Тепловодосервіс» міської ради. Чи є необхідність доповідати дане питання? Чи є запитання до доповідача? В обговоренні бажаючі. Переходимо до прийняття рішення. Прошу голосувати в цілому. Рішення прийнято. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від 23.10.2025 року номер 2891 про затвердження структури комунальної установи Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Сяйво життя» Лозівської міської ради Харківської області. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій, підтримано. Доповідач Катерина Леусенко, директор комунальної установи Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Сяйво життя» міської ради. Чи є необхідність доповідати дане питання? Запитання до доповідача. В обговоренні бажаючі. Переходимо до прийняття рішення. Прошу голосувати в цілому. Рішення прийнято. Розглядається пункт депутатські запити. У міжсесійний період запитів не надходило. Розглядається пункт різне. Чи є бажаючі в пункті різне? Немає. Колеги, повідомлю, що запланована дата чергової сесії міської ради 13 листопада. Відповідно, і сесійний тиждень буде в цей період. Прошу спланувати свою участь в роботі депутатських комісій і чергового пленарного засідання сесії міської ради. Чи є у депутатів зауваження щодо порядку ведення засідання? Немає. Пленарне засідання 80-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання оголошується закритим.
Дякую, шановні колеги, за оперативність. Всім мирного, спокійного дня і вихідних.